Плюс, плюс.
Ні.
Буде вилітати.
І на рушниці дев'ятисотка у нас.
Чуєш, то візьми цю батку, іди сюди, заодно я зараз і.
Ерік слот зразу, ну. Все, понял.
Ну, екран же ж трохи сипеться у нас. Ну, екран же ж трохи сипеться у нас. Ерік.
Реби, Одеса.
Стосовно реба, скажу так. Якби у підарів стояв цей РЕБ, ми би літали і матюкались дуже добре. Бо ми би не, не змогли заходити на ціль. Тому хлопцям, яким достанеться цей РЕБ, це, по-перше, повага і найкраще побажання тим, хто його зробив, тобто, ось, власне, хлопці. І хлопцям, які будуть його використовувати, вони будуть дуже вдячні за врятовані життя.
Захищені.
Однозначно.
Дякую, хлопці, і вам, що нас захищаєте. Всім.